Всім привіт! Це перший випуск, і ви на каналі MERYL, де ми будемо розмовляти про спортивні речі, гаджети та новинки світу спорту. Поїхали! Розповім вам трішечки про фірму COROS. Це каліфорнійська компанія, яка з'явилась не так давно, у 2016 році, але вони розпочали свій шлях з розробки розумних шоломів. Ось ви бачите їх на своїх екранах. У 2018 році вони зробили свій перший годинник. А зараз в їх лінійці є 4 годинника: Apex, Apex Pro, COROS Space 2 та Vertix. Дуже агресивно залетіли з двох ніг в світ спортивних гаджетів, підписавши різноманітних топових атлетів. Один із найяскравіших їх амбасадорів – це, напевно, Элиуд Кипчоге, найшвидший марафонець світу, володар світових рекордів в марафоні, єдиний атлет, який вибіг в рамках челенджу з 2 годин марафон. Зараз, вибачте, мені телефонують. Секундочку. Алло. Що ти кажеш? Що звільниш мене, якщо цей випуск ніхто не подивиться і не підпишеться на цей канал? То, будь ласка, підпишіться на цей канал, бо мене звільнять з цього року. Добре, добре, все, круто, блядь, давай. Продовжуємо. Сьогодні хочу поговорити про COROS Space 2, в яких тренується саме Элиуд Кипчоге. Ну і я. У мене також цей годинник. А де він? Дай мені мій годинник. Блять, колбаса в ньому. Ось, забув надягнути свій годинник, але він в мене є. Ці годинники зараз існують в двох кольорах: це Dark Navy та просто білого кольору. У мене спочатку був Dark Navy, а потім я перейшов на білий колір, щоб трішки різноманітнити свою руку білим кольором. Це один із найлегших наразі годинників, які є у світі. Цей годинник важить всього 35 грамів, а з нейлоновим всього його вага це 29 грамів. До цього годиннику в мене був Garmin 935, але коли я надягнув саме цей годинник, я взагалі перестав відчувати, що в мене є щось на руці. В нього дуже гарний ремінець, в ньому я навіть можу спати, тому що в Garmin мені не виходило спати, тому що в мене, не знаю, як у вас, рука то спухає, то набухає, і мені дуже некомфортно. А тут еластичний ремінь, який дуже гарно тягнеться, тому в ньому спати дуже комфортно та й тренуватися також. Вони мають вражаючий час роботи акумулятора до 30 днів в режимі GPS, до 60 днів в режимі Ultramax та до 20 днів просто в режимі годинника. І ви носите, і 20 днів вам не потрібно заряджати годинник.
Давайте зараз глянемо, що в нього є під капотом.
Тут є дві кнопки, якими керується годинник. Перше виконечко ви можете налаштувати, як вам сподобається. Є багато тем в додатку, так що можете завантажити та підібрати собі те, що вам сподобається. Наступне віконечко відповідає за результативність бігу. Тут ви можете переглянути прогноз на гонку, в якому темпі ви зможете пробігти на півмарафон, 10 км та марафон. Наступне віконечко – це ваш фізичний стан, загальне навантаження за 7 днів, за 4 тижні та ще багато функцій. Далі у нас те, наскільки ви відновлені. Я відновлений на 100%, тому що я не тренувався. <laughs> Тут ви можете переглянути те, що ви спалили або протренувалися та піднялися на сходинки, скільки разів. Це, коротше, ваші показники за день. Тут ви можете переглянути свій пульс, але я сьогодні годинник не носив, тому у мене так. Ви можете гортати та переглядати у проміжку часу, який у вас був пульс. Це висота, на якому ви знаходились. Також можна гортати, переглядати в проміжку часу, де ви знаходились, на якій висоті. Наступне віконечко – це атмосферний тиск. Дуже чудово, що все можна гортати і все можна переглядати. Це взагалі космічно з годинника, щоб не треба було заходити в додаток і бачити, що там. Тут переглядаємо температуру атмосфери. Теж гортається, все дуже гарно, класно. Тут ви можете переглянути, коли буде схід або захід сонця. Це дуже допомагає під час планування тренувань. А зараз перейдемо до найголовнішого – меню тренувань. Тут є GPS, тренування в басейні, триатлон, велостанок, гребля, гребний тренажер, САП, мультиспорт та ще багато функцій. До речі, нещодавно додали функцію скакалки, де в яких годинниках приходить оновлення та додаються тренування, ви мені скажіть. Тут ви можете переглянути тренувальний план, історію ваших тренувань, системні налаштування, підключення телефону, налаштування інтерфейсу, різноманітних датчиків. Підключати телефон, в мене вже підключено, тому не буду підключати. Відкалібрувати оптичний датчик, барометри, додати аксесуари через АНТ або Bluetooth, переглядати список та більше системних налаштувань. Ось як працює оптичний датчик. Можна, як блимає, як моя жизнь.
Зараз давайте переглянемо його мобільний додаток. Він також дуже функціональний, мені він набагато більше подобається, ніж Garmin, Polar.
Переглянемо, що в ньому є.
Ось такий у нас випуск вийшов про короси. А для тих, хто додивився до кінця, ви ж молодці, додивилися, тому ми даруємо вам 5% знижки на ці годинники. Всі ссылки на товар будуть в описі, та промокод також буде в описі. Дякую за те, що були з нами та переглянули цей випуск.